Коли приближався Новий рік, і за східним календарем ми знали, що це буде дракон, то ми звернулися до певних організацій, і вони сказали: ми пришлемо вам літаючого дракона. Потім ця справа не зрослася, і ми його зробили своїми руками. Традиційна функція всякого знаку східного календарю, яка існує в Палаці культури, не знаю, може років 20, може трохи більше. Це функція нагадати нам всім про те, що приближається Новий рік, нагадати в першу чергу дітям, що є такі веселі тваринки, які хочуть створити емоційний для них заряд, підйом з тим, щоб вони весело провели новорічні свята і знали, що цілий рік їх буде оберігати той символ того року, на який він тоді припав. Звісно, все це задокументовується в маминих фотографіях, в відеозйомках, в сльозах, в цілуванні дракона. І я від нього нікуди не піду, давай його заберемо додому, я його буду кормити. Одним словом, це такий позитивний момент новорічного періоду, від якого ми ніколи не відмовимося. Ми оголосили про те, що ми готові продати в гарні руки символ 24-го року. І як результатом цього інтернет-голосування чи інтернет-заявки ми хотіли провести 12 числа такий відкритий аукціон з тим, щоб люди, бажаючі, могли до нього його придбати. Ну і, звісно, що гроші, ми про це зразу сказали, ми гроші збираємо тільки на Збройні Сили України. От, і поки що у нас зацікавленості немає у людей для того, щоб його придбати. Тому ми б думали із самого початку про варіант того, що це можливо буде, тому що реальність життя така, що справа навіть не в грошах, а справа в тому, що якщо людина, сім'я живе в однокімнатній квартирі, ще туди дракона нашого помістить, то їм не буде де розгулятися. Тому ми, розуміючи це, розуміючи, що, ну, це може комусь це незручно, і дитина б і хотіла, і такі дитячі голоси ми чули. Але отака практична частина, практична сторона нашого життя нас змушувала зразу думати про те, що ми будемо робити з ними після того, якщо, скажімо, цей аукціон не відбудеться. Тому ми думаємо і розглядаємо варіанти, щоб передати його безкоштовно, безплатно в якійсь із дитячих, можливо, організацій, можливо, це реабілітаційний центр якийсь, де має приміщення, можливо, де є невеликий хол, де його можна розмістити, він і не заважатиме, і разом з тим нагадуватиме всім тим, хто приходитиме туди, про те, що рік продовжується, що символ такий веселенький, зелененький. Тобто вже те, що ця лялька викличе посмішку, нам уже отак досить тих сил, які ми вклали в його створення. Ми так собі намітили 12 число, але якщо не буде бажаючих його якимось чином придбати, то ми не будемо обмежувати себе в якихось термінах, дедлайнах, ми просто будемо чекати якихось. Ми зараз вже звернулися і до нашого відділу культури з тим, щоб вони, можливо, вони знають більше одеських не організацій, дитячих, можливо, наші дитячі садочки захочуть, можливо, це початкова школа, не знаю, можливо, якась багатодітна сім'я має такі просторні кімнати, де вони хотіли б, щоб їхні діти мали, наприклад, цього дракона. Ми його готові передати. Ця наша акція буде тривати до 12 числа, тобто до понеділок, здається, так, 12 число. До 12 числа це все можна зробити. При тому для нас не суть важливо, окупиться він, не окупиться, це питання в цьому не стоїть. Ми його не ради цього робили. Ми робили для того, про що я вже сказав. А скільки люди дадуть? Ну, звісно, ми не хотіли б за 200 гривень його віддавати. Якщо це при тому випадку, якщо у нас не буде навіть, ну, тих же самих, ну, наприклад, дитячих закладів, чи якихось організацій, чи благодійних якихось фондів, можливо, волонтери щось придумають, от візьмуть і затарабанять його десь туди на Херсонщину і поставлять на якомусь місці, щоб буде видно, що от дивіться, он з вас сміється, навіть зелений дракон. Всі варіанти ми розглядаємо. Ті, хто не володіє до такої міри інтернетом, вони можуть тут на вахті Палацу культури, наприклад, залишити свій чи телефон і з наміром, що я готовий там чи готова заплатити там певну суму. Це і це ми теж так само враховуємо.
Ми хотіли просто зробити для людей якусь таку певну розвагу, тому що такий рік дракона, і в нас цього року такий він вийшов м'якенький. На нього всі хотіли дуже сильно сісти, коли він Був у нас частиною фотозони, і тому вирішили, що, можливо, людям буде цікаво. А якщо він не продасться, то, звичайно, у нас були інші плани. Хотіли все-таки його подарувати або дитячому садочку, або дитячому будинку, це ще вирішується. Якщо до 12 лютого аукціон у нас не відбудеться, то, звичайно, він знайде своїх власників у іншому місті. Аукціон у нас проходить в електронному вигляді, ми його проводимо на нашій офіційній сторінці у Facebook. Для того, щоб зайти, потрібно просто знайти нас в мережі Facebook саме. У нас є посилання, воно при вході в Палац культури, є табличка маленька, там і є посилання на нашу сторінку, пост, на якому зображений наш дракон, і в коментарях під цим постом можна писати свою ціну, і найвищий, як в будь-якому аукціоні, найвища ціна переможе. А в коментарях, тому щоб люди всі бачили, хто яку ціну ставить і хто хоче перемогти, може свою ціну підвищити, як і в будь-якому аукціоні. Його розповсюджували, всім сподобалося, багато лайків, а от саме ціни поки ще якось або люди соромляться, чи, можливо, бояться бути першими, тому поки там у нас ціни ще немає.
Ми з Катєю завжди думаємо, як зробити, щоб було гарно, щоб притягувало дітей, дорослих до нашого палацу. Вот. До каждого мероприятия у нас какая-то зона, фотозона дуже яскрава. І на Новий рік ми так собі задумали, щоб у нас була якась іграшка. От День тигра, значить, тигра зробити у вхід. Тигр такий яркий був у нас. Всі його любили, обнімали його. Да. Дуже багато приходило людей, дітей. На цей рік ми задумали зробити такого дракончика. Вот. Петр Іванович сказав: "Добро, давайте робити". Вот. І я як зайнялася цим дракончиком, то дуже багато потребувалося время, тому що це ручна робота, практично ручна робота. Весь круг такой із проволоки був у нас як декор там фойе, мы его как бы забрали, он у нас не работал, и мы его сюда вот <laughs> применили сюди. Я нарисовала на столі таку, як воно, фігуру, вот эту вот хвостик, вот эта спиночка, вот до голови оце во. А потом натягивала на пенопласту, вырезала голову. Вот. Потом у нас это, значит, животик у нас готовый був. Здесь вот проволочка, я обтягивала вот этим синтепоном. Саму структуру это синтепоном, формы. Отдельно у нас ручки, ножки.
Крильця. Тоже з проволоки, вот це вот так гарненько, вот фігурненько так вот обшивала. Это все ручна <laughs> робота. Я так дуже переживала, щоб успіть до Нового року. Вот, это тревога, не тревога, домой забирала. Ну, в общем, было все, <laughs> чтобы только его зробити. А эти крыльца, вот это тоже вырезала, потом натягивала тканиною, щоб воно було так гарненько, щоб воно було празднично так смотрелось. Бантик, так як он дворцовский у нас. Вот. І глазки такі зробила, такі вот, знаете, думала кругленькі, а потом думаю, нет, он же у нас все-таки хищник десь. Надо же его как-то немножечко подбодрить, глазки такие сделали. Времени мало было. У нас так все оно само шло, это ж каждую ручку вот его. У нас этот, перчатки, здобула перчатки, а там 5 пальчиков. Значит, надо один убрать. Его так не отрежешь, но мы его сделали так, что и не видно, что мы его убрали. Вот, потом ножки вырезали, вот эти вот вырезала я. Это каждая деталька, вот каждого, вот это наматывание вот этой ткани, потом надо, чтобы она не вылазила, это клеили, клеили, вот. Ну, и, короче, все, каждую детальку, это все надо ручной работать. Ну, может быть, там я такие строчка такая длинная, так я на машинке строчила. А такие вот, которые машинкой не залезешь, ну, как бы вот все руками, все ручна робота. Спочатку ми шукали образ дракона, щоб нам подобався. А вони там очень дуже різні, різноманітні такі. А вот мне понравился вот такой образ. Он такой, знаете, вот такой получился дракончик, как будто только что родился, и он пришел на свет радовать людей. Я его делала, робила на параллельно с фотозонами там. И на вот, елочку одевали на улице. Вот. Еще там пару элементов тоже это как бы нужно было срочно, потому что не успевали.